Указом президента України Павлограду присвоєно звання «Місто-герой». першого жовтня у місті вшанували захисників і захисниць України. Попри дощ на Алеї Слави зібралися містяни. Хвилина мовчання, нагороди героям, спогади про тих, хто віддав життя за країну. У Західнодонбаському професійному ліцеї закладають калиновий сад пам'яті. Його присвячують випускникам, які загинули на війні. Калина – символ України й незламності, тепер нагадуватиме про героїв щодня. Поезія, пісні та щирі слова. У Павлограді відзначили переможців конкурсу «Герої рідної землі». Їхні твори стали подякою українським воїнам. Родини військових і ветерани зібралися в міському музеї, щоб разом зробити обереги для захисників. У нашому місті стартувало опитування мешканців щодо роботи водопостачання. Його проводить Червоний Хрест разом із Павлоградводоканалом, аби знайти рішення проблем із тиском, якістю та подачею води. Укрпошта до Дня захисників презентувала нову марку – медаль захиснику вітчизни. Тираж триста тисяч, а придбати її вже можна у відділеннях та онлайн.
Указом президента України Павлограду присвоєно звання «Місто-герой».
У цей день захисників і захисниць на Покрову ми відзначаємо ще міста-герої, міста героїв. Я підписав указ. Міста, завдяки яким врятовані тисячі життів наших людей. Міста, які на захисті всієї нашої держави в повному сенсі цих слів. На Дніпровщині Павлоград, місто сили для України, місто, яке працює як стратегічно важливий центр евакуації наших людей, місто, яке стало госпітальною базою для поранених з фронту.
Почесні відзнаки міст героїв офіційно отримали також Нікополь і Марганець. першого жовтня у Павлограді провели ритуал шани до Дня захисників і захисниць України. Попри дощ, містяни зібралися на Алеї Слави. Вода стікала з прапорів, люди стояли під парасольками, але це не зупинило присутніх. Під удари дзвону пам'яті площа завмерла в мовчанні. Пролунав державний гімн і утворилась тиша, під час якої кожен лишається зі своєю пам'яттю.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Після покладання квітів на площі лунали історії військових, короткі біографії та епізоди зі служби, які нагадували про стійкість і гідність українських воїнів.
Дуже важливе свято для України і для близьких з наших захисників та захисниць. Тому це було великою честю мені та з моїми однокласниками з військово-патріотичної гри «Джура» вийти і винести прапора за наших загиблих захисників.
На церемонії вручили державні нагороди, ордени за мужність третього ступеня, у тому числі посмертно, відзнаки головнокомандувача Збройних сил України, комбатантський хрест і за незламність, а також міські знаки пошани за заслуги перед громадою та грамоти міського голови.
Дуже важливо. Це якось дух підтримує і підтримує ветеранів. Ну, всі однодумці. Є про що вспомнити, поговорити.
Учасники церемонії підкреслили, це не лише ритуал пам'яті, а й нагадування, що війна триває. Тому потрібна згуртованість і підтримка захисників. Скільки російська агресія триватиме, невідомо, але щоденні втрати очевидні, і про них потрібно говорити публічно.
Можливо, не неможливо об'єднати і згуртувати абсолютно всіх людей, але я точно знаю, що якщо двадцять відсотків людей мають одну ідею, одну спільну справу і віру в перемогу, а це є в Україні, є, є ця сила, є ця ідентичність, є ця сміливість і відвертість, е, з якою більш ніхто не може зараз стати на-, нарівно в світі. Я в цьому впевнена, я цим дуже пишаюся і пам'ятаю.
У місті планують проводити подібні церемонії і надалі на знак підтримки захисників і їхніх родин. Бо пам'ять про полеглих – невід'ємна частина життя громади. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула та вся команда П Т Р К.
У Західнодонбаському професійному ліцеї висаджують калиновий сад пам'яті. Він присвячений випускникам закладу, які віддали своє життя, захищаючи Україну від російської агресії.
В честь Дня захисника і захисниць України по ініціативі колективу співробітників і студентів закладу було вирішено посадити калиновий сад. Студенти поприносили калину і співробітники. Цей сад буде пам'яті нашим випускникам, героям, які загинули під час російсько-української війни. Треба залишити пам'ять в наших серцях, душах, і таким чином це теж буде калиновий сад, пам'ять нашим випускникам, які героїчно загинули, захищаючи свободу і незалежність нашої держави.
Висадка дерев проходить силами студентів і викладачів. Ініціативу підтримали також ветерани, які найближчим часом долучаться до акції, аби разом з усіма залишити свій слід у створенні цього особливого місця.
На превеликий жаль, значна кількість випускників наших загинула. На сьогоднішній день ми цифру, точну цифру ми е, ще не знаємо, але ця цифра, на превеликий жаль, щоденно збільшується. Слава нашим випускникам, героям і захисникам нашої держави. Слава Україні!
Калина здавна є символом України, її сили, краси і незламності. Тому саме її обрали для цього саду пам'яті, що відтепер нагадуватиме кожному про мужність і жертовність наших героїв. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлограді відбулася церемонія нагородження щорічного міського конкурсу літературної творчості «Герої рідної землі». Серед гостей ветерани, для яких рядки віршів та пісень звучать по-особливому.
Життя як нитка обірвалось, втратили.
Мені дуже дуже сподобалось. Я їхав сюди, я не знав, що буде взагалі. Е, Розумієте, а це мені просто понравилось, як співали дівчатка, да, молодці, всі дуже, ну, дуже цікаво, і вони такі заходи потрібні. Воно і чувствуєш до себе увагу таку, знаєте, і якось приємно. Ну, що взагалі такі заходи відбуваються.
Конкурс об'єднав шкільні команди та інших учасників заходу. Теми творів – біль війни, сила молитви і вдячність захисникам.
Цей вірш називається «Проводжала мати сина» автора Галини Пігут-Ніколишин. В ньому зображується страждання матері, яка проводила сина на війну, а також її емоції під час зустрічі з ним. Ось навіть там є така цитата, що «мамина молитва сина вберегла». Тобто і ця цитата передає саме основну ось цю думку вірша.
Серед відзначених і колективні номери. Учні готувалися поза уроками, знімали пробні відео та відпрацьовували подачу тексту. Кажуть, хвилювання було, але результат того вартий.
Я дуже хвилювалася, якщо чесно. Я, у мене тремтіли руки, коли я розповідала цей вірш з моїми друзями. Це незабутній досвід, та хочу завжди вшановувати наших захисників на таких заходах.
Нагородженням учасників підбили підсумки конкурсу. Переможці отримали дипломи та подяки, а конкурсанти – досвід і мотивацію. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї провели майстер-клас для ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин. Захід організували до Дня захисників і захисниць, аби створити безпечний простір для спілкування та підтримки. Учасники виготовляли невеликі обереги для військових.
Для того, щоб поспілкуватися, дехто познайомитися один з одним, як то кажуть, більш соціалізуватися, зняти психологічну напругу, зробити таке ось невеличке розвантаження для себе в наші нелегкі часи. Плюс візьмемо до уваги те, що батьки знаходяться не з сім'єю, а на фронті, тому кожна хвилина для них важлива і важливо, щоб відбулося це єднання.
Організатори кажуть, подібні зустрічі допомагають підтримувати контакт між родинами, що тимчасово живуть у розлуці, та посилюють взаємодію спільноти.
Ми проводимо час з родинами. Це свято для нас зробила міська влада. Ми дуже вдячні їй. Це дуже гарна ідея таке зробити, щоб сім'ї об'єднувались, робили щось разом.
Під час заходу родини разом із дітьми виготовляли обереги для бійців, підписували роботи захисникам і обмінювалися життєвим досвідом.
Підтримати нашого захисника, нашого чоловіка, мого, робити таку ось фігурку на нього схожого. Раз не з нами на роботі, але підтримує нас <laughs> в телефонному режимі. Він робив свою поробочку, допомагав мені, розмальовував, бере активну участь у таких заходах.
Так, а там можна то там читати, оце фунечка.
У місті планують зробити ці формати заходів постійними, аби зберегти сталість таких ініціатив. Кирило Дмитрук, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
першого жовтня – Міжнародний день людей похилого віку. Це не лише про повагу, а й про конкретні сервіси для старших мешканців. Соціальний догляд, денні відділення, навчання та медичну підтримку. У Павлограді діє міський територіальний центр соцобслуговування. Тут пропонують догляд вдома, денне перебування, притулок для бездомних, банк одягу та видачу засобів реабілітації. До Дня людей похилого віку у місті проводять акцію «Сходинки милосердя», надаючи продуктові набори людям поважного віку. У межах програми «Університет третього покоління» на базі Центральної міської бібліотеки діють комп'ютерні курси та мовний клуб «Балачки». У місті людям поважного віку пропонуються різноманітні майстер-класи для спілкування та психологічного розвантаження. Заняття зі скандинавської ходи відбуваються у міських парках. Пенсійні питання та є послуги вирішує сервісний центр Пенсійного фонду України. Щодо субсидій, пільг, державних допомог можна звернутись до управління соцзахисту населення. Старшим мешканцям міста потрібна постійна підтримка громади вдома, в публічних просторах і під час оформлення необхідних послуг.
У нашому місті стартувало опитування мешканців щодо роботи системи водопостачання. Його проводить Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Ну, наразі ми співпрацюємо з Червоним Хрестом з приводу встановлення сонячної електростанції гібридної на В Н С четвертий майданчик. І в рамках співпраці вони до нас звернулися з проханням провести опитування серед мешканців міста Павлоград щодо надійності водопостачання в місті. Мета опитування: вони хочуть зібрати чотириста двадцять для нашої кількості населення десь анкет і оцінити надійність водопостачання в місті.
В опитуванні цікавляться про тиск у кранах, графіки подачі, перебої, якість і колір води, а також про адреси, де проблеми трапляються частіше. Усі відповіді збирає і використовує винятково Червоний Хрест та Водоканал для підготовки технічних рішень у межах проєкту.
На даний момент опитування пройшло понад вісімдесят осіб. Я хотів би звернутися до мешканців міста, щоб ми все-таки добили цю кількість до чотири-, до необхідних чотириста двадцяти анкет, і Червоний Хрест мав би об'єктивну ситуацію щодо стану водопостачання в місті Павлоград.
Долучитися можна онлайн через офіційну форму комітету Device Magic. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані. Анкета працює зі смартфона і комп'ютера. Заповнення займатиме до десяти хвилин, однак вплине на результат вирішення проблем, які постають перед водоканалом. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Приз глядацьких симпатій та диплом обласного огляду конкурсу «Культурні надбання Дніпровського краю» отримала Богданівська сільська бібліотека Богданівської сільської ради. Конкурс серед бібліотек області відбувся до Міжнародного дня нематеріальної культурної спадщини у Дніпрі.
До Дня захисників і захисниць Укрпошта презентує поштову марку «Медаль захиснику вітчизни». Про це повідомляє прес-служба поштового оператора. Цією медаллю під час повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять п'ятого років було нагороджено понад десять тисяч наших героїв, зауважив гендиректор компанії Ігор Смілянський. Зазначається, що тираж марки становить триста тисяч примірників. Від сьогодні придбати марку можна у поштових відділеннях, філателістичних крамницях та онлайн. Вартість аркуша – сто двадцять гривень.